Лисичка, сестричка. Українська народна казка. Одного разу вкрала собі лисичка сестричка курочку та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить лисичка хатку. Заходить вона в хатку, вклонилася та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, в нас хатка маленька, ніде тобі лягти. Та я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй, кажуть хазяї. А де ж я свою курочку подіну? Каже лисичка. Та пусти її під піч. Ось так лисичка і зробила. А вночі хитра лисиця нишком встала, курочку з'їла, а пір'ячко загребла. Другого дня встала лисичка раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала, а тоді сіла та й плаче. Ой, ой, де ж моя курочка? А під піччю курочка. Та я дивилась, там її нема, каже лисичка. Тільки було й в мене добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. І дав їй хазяїн качечку.
Взяла хитра лисиця ту качечку та й пішла собі далі. Біжить, біжить, аж застала її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: "Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати". Не можна, лисичко, сестричко, кажуть хазяєва. У нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую, каже хитра лисиця. Ну, добре, ночуй, кажуть господарі. А де ж я свою качечку подіну? Питає лисичка. А ти пусти її у хлів між гусей. Так лисичка й зробила. А сама вночі нишком устала, бідну качечку з'їла, а пір'ячко заховала. А другого дня вона встала раненько і кричить: "А де ж моя качечка?" Глянули хазяїва у хлів. Немає. І каже хазяїн: "Мабуть, гусей випускали та й випустили її". А лисичка хитра плаче: "Тільки й було добра, що качечка, та й ту забрали. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку". Ох, нема що робити, треба давати. Взяла лисиця гусочку в мішок та й далі пішла. Ішла вона, йшла із гусочкою, аж тут знову вечір настає. Побачила лисиця ще одну хатку, зайшла та проситься переночувати. Добре, ночуй, кажуть їй господарі. А де ж я свою гусочку подіну? Питає лисичка. А ти пусти у хлів до ягнят.
Лисичка так і зробила, а вночі встала, нишком гусочку бідну з'їла і питає другого дня хазяїна: "А де ж моя гусочка? Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що було вкрадено. Як хоч, хазяїне, а віддавай мені ягнятко". Віддали їй ягнятко за бідну гусочку. Взяла вона ягня і біжить собі далі. І знову зустрічає лисичку ніч. Побачила вона ще одну хатку і стала проситися переночувати. А їй кажуть: "Не можна, лисичко, сестричко, в нас хатка дуже маленька, ніде буде тобі і лягти". "Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую", каже лисичка. "Добре, ночуй", кажуть господарі. А ягня лисичкиного пустили у загороду. Встала вночі лисичка, як завжди, та й з'їла бідненьке ягня. А сама другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові добрий день сказала, а далі сіла та й давай знову плакати. Де ж це моє ягня? Одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн і каже: "Ох, не знаю, ото, мабуть, невістка гнала воли, то, може, й випустила". А лисичка каже йому: "Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай ти мені свою невістку". Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла ту невістку у мішок. Та коли лисичка якось там вийшла із хати, син узяв тихенько, випустив з мішка невістку, а ув'язав туди собаку.
Лисичка взяла на спину мішок та й понесла. Несе, несе й приказує. За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком. А там собака аур, як заричить, як зарявчить. А лисиця каже: ох, капостна невістка, чого ж вона ричить? Ану гляну на тебе, яка ти є. Мішок вона розв'язала, а звідти собака вискочив. Вона навтіки, а собака за нею. Вона далі-далі в ліс, а собака от-от дожене її. Ні, таки добігла лисиця до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака стоїть над норою, не може влізти туди. От лисичка й давай питатися. Ушечки мої любі, що думали, гадали, як від того пса втікали? Вушки кажуть: ми думали, гадали, щоб собака не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, вушки, я вам золоті сережки куплю. А далі питає лисичка: що ж ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? А ми думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Ой, спасибі вам, очі, я вам золоті окуляри куплю, каже лисичка. А далі питає: а що ж ви, ніженькі мої любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? А ми думали, гадали, швидше втікали, щоб собака не догнав, щоб золотої кожушинки не порвав. А я вам куплю червоненькі черевички з срібними підківками, каже лисичка. А далі вона спитала у хвоста свого: а що ти, хвостище помелище, думав, гадав, як від того собаки втікав?
Те я думав, гадав, проміж ногами твоїми плутав, щоб собака догнав і золоту кожушину з тебе зняв, каже хвіст. Ох, розсердилась лисиця на свого хвоста та й виструмила його з нори. І каже: на тобі, собака, хвоста, відкуси його. А собака як ухопив, так увесь хвост і відкусив. Ось така казка про хитру хитру лису. Ось і казочці кінець. А хто слухав, той молодець.